Всім привіт! В продажі Kia Sorento, свіжопригнаний з Німеччини. Це у нас два і два дизель, автомат, повний привід, дві тисячі дванадцятий рік випуску, двісті тридцять дві тисячі оригінально перевірено пробігу. Кузов весь в рідній фарбі, класному коричневому кольорі, на крутій комплектації у нас автомобіль. Саме основне в гарному візуальному і технічному стані. На вісімнадцяти легкосплавних колесах на літній резині, має лінзовану оптику, омивачі фар, протитуманні фари. Як бачите, сколів, таких царапин, м'ятин, нічого абсолютно немає. Великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, датчик світла, датчик дощу, релінги на даху. Автомобіль у нас без панорами, безключовий доступ на передніх дверях. З цього ракурсу показую кузов. Бачите, зауважень абсолютно нічого немає. Так само задня оптика ціленька, без ушкоджень, без тріщин, без запотівань. Все в доброму стані. Позаду у нас є фаркоп, розетка, парктроніки, задня камера буде комфортно паркуватися. Автомобіль на такій гарній, хорошій комплектації. Він у нас п'ятимісний. Тобто дуже багато місця в багажному відділенні буде. Рахую великим плюсом. Так само по цій стороні. Так само ніяких зауважень немає. Дисочки без бордюрок, без потертостей. Понизу захищений він у нас пластиком. Так само в пасажира є безключовий доступ. Система повного приводу А В Д. Такий класний колір. Дуже класно виглядає на сонці. В будь-яку пору доби, можна так сказати. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий професійний прибор Profiline. Машинка розмитнена, сертифікована, вже готова до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також багато в наявності інших моделей. Якщо буде цікавити, переходьте, переглядайте. В описі під відео залишу посилання на Telegram і Viber. Там є фотографії, опис і ціна на кожний автомобіль. На кожний автомобіль. Так само повторюсь, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Автомобіль в гарному візуальному і технічному стані. Весь в рідній фарбі. Тільки що вам показав. Зараз покажу салон, комплектацію всередині. У нас підігрів складання, електрорегулювання дзеркал, електропакет по всіх вікнах, шкіряний салон, е, у нас перфорована шкіра, електропривід сидінь, підігрів сидінь, шкіряне мультифункціональне кермо, управління, е, допомога при спуску з гори, е, управління повним приводом, також омивач фар, антизанос, управління підсвіткою.
Зараз присядемо. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, навігація, автозатемнення дзеркала, потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Ось такий стан пасажирського сидіння, дверної карти, торпеди. Так само все тут у нас добре. Система запуску двигуна без ключа, також є круїз-контроль. Тут можна приймати, скидати виклики, також є Bluetooth. Ось так у нас працює двигунчик, також обов'язково в кінці відео зробимо тест-драйв. Єдине, що потрібно подивитися до тиску в шинах. Великі дзеркала бічні. Також навігація, одразу перевіримо, чи у нас. Так, одразу українські карти присутні, вже не потрібно буде перепрошивати. Коли вмикаємо задню передачу, спрацьовують парктроніки і задня камера, буде комфортно паркуватися. Такий годинничок собі потрібно настроїти, підігрів сидінь, вихід на A U X, iPod, U S B, також е, прикурювач, ще одна розетка, підстаканнички, великий масивний такий шкіряний підлокітник, місткий доволі. Багато чого можна сюди зложити. Тут у нас можна сховати запасний ключ. Такий отвір є. Ось така у нас машинка попереду. Зараз покажу задній ряд. Покажу вам задній ряд. Ось такий у нас диванчик. Так само все тут у нас в порядку. Система кріплення Isofix, підлокітник, підстаканнички стандартна. Все тут у нас є, розеточка, сіточка для речей. Тут у нас пластик не зацарапаний. Так само по дверних картах. Шкіряні вставочки, все тут у нас добре, пороги. Все в збереженому стані, нічого не побито ремнем. Доволі такий великий місткий задній ряд, як і взагалом весь автомобіль. Сидіння складається в рівну підлогу. Собі можна щось велике перевезти чи переночувати. Така універсальна машинка, також сидіння регулюється. Спинка сидінь. Так максимально назад можна його відкинути. Буде комфортно для пасажирів дальню дорогу. Також є дефлектори, дує холодним повітрям з кондиціонера при потребі. Так само тут потолочок. Показую з цього ракурсу, нічого не вище, не протерте. Підсвіточка, все функціонує. Ось такий вигляд у нас приборна панель має з цього ракурсу. Все тут у нас добре, без зауважень. Зараз покажу багажне відділення. Так, як і говорив, фаркоп, розетка, парктроніки, задня камера у нас присутня. Буде комфортно паркуватися. Так, автомобіль у нас п'ятимісний, завдяки цьому у нас багато місця є в багажному відділенні. Замість третього ряду сидінь стільки тут місця для ваших речей.
Так само тут у нас. Знизу у нас кріпиться запасне колесо. Також є підсвітка, розетка. Так само тут все у нас добре, без зауважень. Зараз покажу все з цього ракурсу. Ось так все виглядає. Так і має виглядати автомобіль, коли він у гарному живому стані. Багато хто їздить по Україні, переглядає безліч варіантів. Часто буває, приїжджає, розказують свою історію люди, що приїжджають, переглядають чуть не десять, не двадцять варіантів. Тяжко щось знайти. Також, бачите, ця підсвіточка підсвічується. Але завжди на відео все показую, що могли бачити, бо багато хто їде в далеку дорогу. Також доставляємо автомобілі по Україні, тому завжди мушу все показати вам детальніше. Якщо виникають будь-які питання, потрібно буде ще щось там, можливо, зробити фотографію, ще щось, то телефонуйте, без проблем це все зроблю. Бо часом на відео можу пропустити, забути. Всяке буває. Зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір. Моторчик працює чітко, рівненько. Також у нас максимальна оптика біксенонова, світить білим світлом. Нічого не кручено, не верчено. Все тут у нас добре. Саме по крилах. Ніяких запотівань, підтікань немає. Мотор працює чітко, рівненько, без будь-яких питань. Також клімат-контроль заправлений, автомобіль вже готовий до літньої пори. Ось так у нас він виглядає. Ще раз ззовні пройдемося. Нагадаю, дві тисячі дванадцятий рік випуску, два і два дизель, автомат, повний привід, крута комплектація, коричневий колір, гарний високий кліренс в цих автомобілях. Це у нас конденсат з кондиціонером. Ось така у нас машинка. Вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також нагадаю про доставку по Україні. Якщо не маєте змоги самі приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга зараз доступна, часто використовується. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Така у нас машинка в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, регулюванням, складанням. Також фари світять білим світлом, гарно освічують дорогу вночі або в темну пору доби. Так само для комфортної їзди у нас є круїз-контроль, навігація, двозонний клімат, підігрів, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, задня камера, парктроніки, буде комфортно паркуватися, високий кліренс, повний привід виручить вас на різних ділянках доріг автомобіль. Так само він впевнено себе почуває бадьоро на трасі, так і на бездоріжжі.
Дуже комфортно їхати, класний салончик в збереженому стані, перфорована шкіра, яка не буде вам парити, вона у нас так само з підігрівом, ще раз повторюсь. Тож, кого це зацікавив, телефонуйте, пишіть. Так само переглядайте будь-які інші моделі автомобілів, які є в наявності. Посилання, посилання залишу в описі під відео на Viber, Telegram і Instagram, там є фотографії, опис і ціна на кожний автомобіль. І можлива доставка по Україні, ще раз нагадаю. Тож, кого цікавить, телефонуйте, все вам розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі!